Документу і опису цієї історичної пам'ятки.
А ну ззаді дивіться.
Ну, воно, мабуть, старіше від тої першої.
Старіша від тої однозначно, да.
Дивіться, дивіться, що це.
Дивіться, воно, бачите, воно вже.
Оплат металевий зовсім. Дуже старовинний.
Воно все має бути в музеї, воно тут, просто ужас.
Це у вас, хлопці, ексклюзив, бо ще й тим не показували.
Це теж старе Євангеліє.
А тут є опис.
Зараз побачимо.
Возлюблений читателю, господи, господи.
А ну з тої сторони.
Ну, все, все, все.
І ще одне Євангеліє є.
Раз, два, три, чотири.
Це людина віруюча називається. Робила пакості і молилася.
А. От відкривайте, да?
Таке. Тоже Мехмед, місто Львів, Львов. Це десь теж початок, напевно, судя по друку, це початок ХХ століття.
Угу.
Ну, це вже теж експерти дадуть оцінку.
Жах. Так, давайте далі, бо у нас не так багато.